Що у вас є певні там умови для цього і таке інше. Тобто в даному випадку держава буде дивитися, що у вас є, наприклад, навіть що ви забезпечені умовами безбар'єрності. Тобто ці документи необхідно буде подати в МОЗ для того, щоб отримати ліцензію. Спрощених процедур, спрощених вимог до телемедицини поки що немає. Ну, поки що на даний час телемедицина, вона є дуже такою, знаєте, сірою. Тобто багато є лікарів, які консультують з дому, да, або з іншої країни. І, звісно річ, щоб показати реально, а, чесно, прозоро свої умови, ну, вони не зможуть, не зможуть з об'єктивних причин. І тому я думаю, що в цьому році зміняться певні умови для телемедицини. Да, будуть відповідні стандарти введені, яким чином буде вважатися телемедицина, де буде, не буде вважатися телемедициною, які, які послуги, да? Як це буде впливати, чи може бути лікаря притягнути за, до відповідальності за результати телемедичного такого впливу. Тобто все це буде вже запорукою двадцять п'ятого року. Тобто ми побачимо, що, що буде там.